Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас двадцять шосте липня дві тисячі двадцять третього року, виноградник Котовського Руслана, Вінницька область. Е, хотів би показати вам стан такої гібридної форми на сьогодні, як Міланка в селекції Гречка Михайла Олексійовича. Ось така вона, не знаю, камера передасть, не передасть колір. Е, такий колір вона має, вже майже солом'яний. Біля неї стоїть неймовірний аромат мускату. Вона вже на сьогодні, як на мене, має повністю дозрілий стан. У смаку приємний мускат, солодка доволі, як на мене. Я люблю такі. Міряв по всій гроні, що верхня ягідка, що знизу ягідки, всі однакові. п'ятнадцять брікс, п'ятнадцять-шістнадцять брікс, ну то не важливо, так, один. Ось така вона має на сьогодні вигляд. Ось таке тут невеличке навантаження на ній. Це, я повторюся, теплиця. Це гронка красавчика. Ось ще і гронка, і там по ту сторону трішки більше. У мене їх в теплиці два кущі. На сьогодні вони обидва дозріли. Ну, як на мене, я не знаю, хто кому і як, але доволі вона смачна. Уже має такі смакові якості, як для мене, хороші. Дуже достойна. Дуже достойна форма. Мені дуже подобається. Насадив я собі на дворі, маю прививочку і ще досадив чотири кущі в щепленому варіанті. Хоча вона сама по собі сильно росла. Зараз я хочу показати вам розмір її ягодки. Це наша стара гривня. Ось в мене тут є. Да. Ось така ягідка. Зараз ми цю ягідку зірвемо. Ось така ягодка порівняно з гривнею нашою. Зважимо, це верхня ягідка. Зараз зважимо її. Ну, ягодки невеликі, масою дев'ять-десять плюс грам. Но вона нічим особливим тут така не була, не харчувалася. Використовую я добриво Мівена. Ну, а це одинадцять грам. Ось така.
Ось такі ягодки. Доволі непогані. Використовую я добрива Мівена тут по інструкції. Від початку плодоношення до дозрівання. Вже після дозрівання використаю ще для визрівання лози, хоча воно не потребує, але вже так зважився на таке. Ну, от в розрізі ягідка, кісточка починає тільки коричневіти. Ось така вона красива всередині. Не знаю, камера сфокусується. Ось так. Смакові суперові. Дуже подобається. Зараз я перейду, покажу інший кущ. Ще покажу з іншої сторони цей кущ і інший. Це інша сторона шпалери. Там вона так товаришує з красавчиком Олега Михайловича. Ось такі гронки. Гронки такі, як потрібно. Невеликі і не маленькі. Самі товарні. Найходовіші на, на базарі. Такі у мене часто беруть, бо беруть кілька сортів, але беруть невеликі грони, ніж одну велику одного сорту. Ось така тут біля землі краще. Тут далі. Далі тут менше. Ну, аромат тут неймовірний. Ось така міланка. Зараз я покажу ще один кущ. Це інший кущ. Та ж сама теплиця. Зараз я відрегулюю камеру. Ось так. Це та ж теплиця, інший кущ, але вже вона тут ділить одну посадкову ямку з іншим, з іншою гібридною формою. А, так вона виходить, що на одній шпалері, одна шпалера одноплоскосна, а не двоплоскосна. І так, так вона більш ефектно виглядає. Там вона на дві площини розкинулася. Цей кущик кореневласний. Якщо я не помиляю, так, здається, кореневласний, той був щеплений. Ну, результати вона хороші показує, що в щепленому варіанті, що в кореневласному. І ось така, ось така урожайність. Ну, єдине, що мені здається, що в щепленому варіанті трішки більше, трішки більше ягідка, але Але м, тут навантаження більше на цій одній шп- од- одноплощині шпалері. Тут більше навантаження. Ось така Міланка на сьогодні, двадцять шосте липня. Всім дякую за увагу, всім добра і миру. Слава Україні! Подяка нашим воїнам.